Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Мабуть, ще зі школи всі пам'ятають цю просту формулу. Один ген – одна ознака. Колір очей, там група крові. Здається, що все так просто і зрозуміло. Але насправді, знаєте, генетика – це не якась там чітка інструкція. Це скоріше складна п'єса, де на сцені безліч акторів. Тож давайте разом зазирнемо за лаштунки і подивимось, як усе це працює насправді.
Отже, ось вона, ця класична ідея. Один ген відповідає за те, щоб очі були блакитними, інший – за те, щоб волосся було кучерявим. Це дуже зручна модель, з неї, власне, і почалася вся генетика. І, треба сказати, вона справді багато чого пояснює.
Але чи це вся правда? Бо, як виявляється, реальність набагато, набагато заплутаніша. У живому організмі гени майже ніколи не працюють поодинці. Це скоріше така собі складна, взаємопов'язана мережа. Ось візьмемо для прикладу очі звичайної плодової мушки – дрозофіли. Ну що там, здавалося б, складного? Просто червоний колір. Та насправді це результат такої собі біохімічної естафети. Щоб отримати і червоний, і коричневий пігменти, потрібна робота цілої купи генів. І варто лише одному гену в цьому ланцюжку дати збій, все, естафета зупиняється і колір очей змінюється кардинально. Це ж ідеально показує: одна єдина ознака – це результат роботи цілої команди.
І це, власне, підводить нас до ключової ідеї. Гени постійно взаємодіють, вони впливають один на одного, створюючи такі ознаки, які просто неможливо пояснити, якщо дивитися на кожен ген окремо.
Тут, до речі, є один дуже важливий момент. Коли ми кажемо «взаємодія генів», це не означає, що самі шматочки ДНК якось там між собою контактують. Ні-ні. Взаємодіють їхні продукти, тобто білки, ферменти, молекули РНК, які ці гени кодують. І от саме ця гра на молекулярному рівні і створює всю ту неймовірну різноманітність, яку ми бачимо навколо.
Ну що ж, давайте до прикладів. Перший тип взаємодії, на який ми подивимось, це комплементарність. Уявіть собі це як таку собі ідеальну співпрацю, коли гени доповнюють один одного, щоб досягти спільної мети.
Отже, в чому тут фокус? Ознака з'являється тільки тоді, коли обидва гени-партнери, скажімо так, увімкнені, тобто мають хоча б по одному домінантному алелю. Якщо хоч один з них вимкнений, тобто має тільки рецесивні алелі, нічого не вийде. Це, знаєте, як замок із двома різними ключами. Щоб його відкрити, потрібні обидва. Одним не впоратись.
А ось це просто блискуче ілюструє приклад із гарбузом. Дивіться сюди. Щоб плід був схожий на диск, потрібні домінантні алелі в обох генах – і в гені А, і в гені Б.
Якщо домінантний алель є тільки в одному з них, плід буде просто круглим, сферичним. Ну а якщо домінантних алелів немає взагалі, гарбуз виростає видовженим. Просто класика комплементарності в дії. Гаразд, рухаємось далі. Тепер у нас епістаз. Це вже така собі генетична ієрархія. Тут один ген не просто співпрацює, а буквально пригнічує інший, каже йому, що робити. Це справжня боротьба за владу на молекулярному рівні.
Давайте розберемо це на прикладі забарвлення шерсті у собак. Є ген, який відповідає за сам пігмент. Його домінантний алель дає чорний колір, а рецесивний – коричневий. Здається, все просто, правда?
Але тут є одне але. У гру вступає зовсім інший ген. Назвемо його ген-бос або просто вимикач. Його робота не створювати колір, його робота – вирішувати, чи буде цей колір взагалі створюватись.
І ось тут починається найцікавіше. Якщо у собаки є хоча б один домінантний алель цього гена-вимикача, він просто блокує роботу першого гена. І абсолютно неважливо, чи мав той собака бути чорним чи коричневим, синтез пігменту зупиняється, і шерсть стає світлою палевою. Тобто ген-супресор завжди має останнє слово. Оце і є епістаз.
І нарешті третій тип – полімерія. Тут усе працює за дуже простим принципом: чим більше, тим краще. Декілька різних генів роблять одинаковий маленький внесок у формування однієї ознаки, і їхні ефекти просто додаються один до одного. Такий механізм зазвичай працює для кількісних ознак, ну тобто тих, які можна якось виміряти – зріст, вага або, наприклад, інтенсивність забарвлення. Кожен домінантний алель з цієї групи генів додає, скажімо, 1 бал до загального результату.
І колір насіння пшениці – це просто ідеальний приклад. Подивіться на цей графік. Якщо немає жодного домінантного алеля, насіння біле. Є два, воно вже світло-червоне. А якщо всі чотири алелі у двох генах домінантні, то колір стає насиченим темно-червоним. Ефект просто накопичується, бачите?
І знаєте, що найдивовижніше? Той самий принцип лежить в основі кольору людської шкіри. В основному його визначають чотири пари генів. І саме сума домінантних алелів у цих генах створює той неймовірний, безперервний спектр відтінків, який ми бачимо по всьому світу. Це ж прекрасний приклад полімерії в дії. Ну що ж, ми щойно розглянули три абсолютно різні способи взаємодії генів. І всі вони показують, наскільки ми вийшли за межі простої моделі «один ген, одна ознака». Давайте тепер зберемо все це докупи.
Отже, що ми маємо? Комплементарність – це командна робота. Епістаз – це ієрархія, коли є бос і підлеглий. А полімерія – це накопичувальний ефект. Все це доводить, що генетика – це не якась там пряма лінія, а складна динамічна мережа.
А та проста шкільна модель – це, по суті, лише перша сторінка у величезній книзі. І наостанок, просто подумайте про це. Якщо такі складні взаємозв'язки створюють різні форми гарбузів і кольори шерсті у собак, просто уявіть на мить, яка неймовірна генетична симфонія кожної секунди відбувається всередині кожного з нас. Та сама симфонія, що й робить нас тими, ким ми є.